Добрий день, вас вітає інтернет-магазин, і зараз ми проведемо короткий огляд контролера заряду акумуляторних батарей XY-L10A. Щодо його характеристик, то напруга контролю 6,60 вольт, струм до 10 А, точність вимірювання та керування 0,1 вольта. Дисплей рідкокристалічний, розміри 92 на 45 мм. Зазвичай він використовується для зарядки акумуляторів як компонент зарядного пристрою або ж як контролер для сонячної панелі. Цей пристрій підійде для різних типів акумуляторів, оскільки він працює по досить простому принципу. При досягненні вказаної вами напруги на клемах акумулятора спрацює реле і заряд припиниться. А коли напруга на акумуляторі зменшиться, знову ж таки, до вказаної вами напруги, реле спрацює і піде заряд акумулятора. Щодо підключення, у нас все досить просто. Зі зворотньої сторони бачимо Charge плюс, тобто зарядка плюс, зарядка мінус. BT це є battery, ну тобто батарея, батарея мінус і батарея плюс. Тим часом я підключив наш контролер до акумулятора, а ці два контакти відповідно до блока живлення, який буде нашим зарядним пристроєм. Подамо живлення. Бачимо, відразу у нас засвітився дисплей. Показується напруга 11,2 вольта, це напруга на клемах акумулятора, і також статус OFF. Це означає, що контролер зараз вимкнуто. Натиснемо кнопку крайню зліва один раз і побачимо, що у нас швидко змінилися дані. Якщо переглянути ще раз, бачимо 12, 14 і час роботи. 12 вольт – це нижнє значення напруги, верхнє – це 14, і відповідно час ми можемо задати таймер роботи. Для того, щоб відредагувати ці значення, затискаємо кнопку Set. І бачимо, значення починають миготіти. Кнопками вверх і вниз ми можемо міняти нижнє значення напруги. Давайте вкажемо її 11,5 вольта. Потім, знову ж таки, кнопкою Set ми переходимо до зміни наступного значення. У нас тут вказано 14 вольт. Давайте змінимо на 14,5 вольт. Потім останнє значення бачимо час роботи. Перше – це години, наступне – це хвилини. Опустимо це значення.
І затиснемо кнопку для збереження. Все. Ми тільки но завершили налаштування. Щоб увімкнути контролер, натискаємо ось цю крайню клавішу. Натиснувши її, бачимо ON, бачимо, загорівся значок Charge. Це означає, що ми налаштували і бажаємо, щоб він працював як контролер заряду. Щоб вимкнути, знову натискаємо, бачимо Off. І він вже не працює. Давайте натиснемо і вже вимикати не будемо. Заряд у нас почався відразу, як ви можете побачити, тому що напруга нашої батареї 11,2 вольта, а мінімальне значення, при якому мав початися заряд, це 11,5 вольта. Якщо б я підключив, наприклад, вже заряджену батарею 13-вольтову, то заряд би її почався тільки тоді, коли напруга на клемах батареї буде 11,5 вольт, тобто коли батарея вже досить розрядиться. Або ж я би міг, наприклад, якщо в мене 13-вольтова батарея, то збільшити нижнє значення до 13,1 вольта і таким чином одноразово зарядити її до повного. А потім нижнє значення вказати там 12,5 або 11,5 вольта. Бачимо, у нас також показуються відсотки заряду. Вони рахуються по наших показниках нижньої і верхньої напруги. Можемо також подивитися час роботи. Бачимо 2 хвилини і бачимо вже 36%. На сам кінець хочу сказати, що даний контролер має хорошу якість і може бути використаний в різних проектах. Я дякую вам за увагу, доброго вам дня і до зустрічі!